Привіт, друзі! Вас знову вітає наш канал, де ви дізнаєтесь найдивовижніші й найменш відомі факти з усього світу. Це вже п'ята частина рубрики «Маловідомі факти про світ», яка збирає справжні історії, явища та відкриття. І якщо ви ще не встигли переглянути попередню, четверту частину, обов'язково зробіть це після цього відео. Там теж багато унікального. А тепер йдемо у світ несподіваного. Факт 1. У Болівії є зебри, але не ті, про яких ви подумали. На вулицях болівійського міста Ла-Пас можна побачити зебр, які допомагають пішоходам переходити дорогу. Це люди в костюмах зебр, які працюють як живі дорожні знаки. Вони махають, танцюють і навіть жартують, щоб навчити правилам дорожнього руху. Ця ініціатива не тільки зменшила кількість ДТП, а й принесла радість у повсякденне життя. Хто сказав, що вулична безпека – це нудно? Факт 2. У Таїланді є монастир, побудований із мільйонів пляшок. У провінції Сісакет, Таїланд, знаходиться неймовірний буддійський храм Ват Па Маха Чеди Каєв, відомий як храм мільйона пляшок. Ченці зібрали понад 1,5 мільйона скляних пляшок і побудували з них не лише сам храм, а й додаткові будівлі, павільйони та навіть туалети. Зелено-коричневе скло створює ефект мозаїки, що виблискує на сонці. Цей храм не тільки приклад екологічної свідомості, а й символ того, як зі сміття можна створити справжнє диво. Факт 3. Безкоштовний винний фонтан в Італії. У містечку Ортона в регіоні Абруццо є унікальний фонтан, з якого ллється не вода, а справжнє червоне вино. Його встановили для паломників на шляху Святого Томи. Вино доступне всім охочим, абсолютно безкоштовно. Факт 4. Китай побудував копію Парижа, але в ній ніхто не живе. Тяньдучен – це проект копія французької столиці з мініатюрною Ейфелевою вежею, класичними бульварами та архітектурою. Однак задум виявився провальним. Більшість квартир не продано, місто стало привидом, яке використовується для фотосесій та фільмів. Факт 5. У Бразилії росте дерево, що гуляє. Так зване ходяче дерево це Сократеа ексоріза, що росте в тропічних лісах Амазонії. Його коріння виглядає як безліч довгих ніг, і воно дійсно здатне поступово переміщуватися, хоч і дуже повільно. Науковці вважають, що це відбувається, коли дерево шукає більше сонячного світла або кращий ґрунт. Воно наче підіймається з однієї ділянки, вкорінюється поруч, і так з року в рік може пройти до 20 метрів. Це неймовірне явище демонструє, наскільки природа може бути несподіваною.
Факт 6. У Канаді розташована найменша пустеля у світі. Пустеля Каркрос у канадській провінції Юкон має площу лише 2,6 квадратних кілометрів. Хоч вона виглядає як типова пустеля, клімат тут далеко не спекотний. Цей феномен утворився з давнього льодовикового озера, яке висохло, залишивши по собі унікальний піщаний ландшафт. Факт 7. Найглибша станція метро у світі у Києві. Станція метро Арсенальна в Києві розташована на глибині 105 метрів. Це найглибша станція метро у світі. Щоб дістатися до платформи, потрібно спуститися довжелезним ескалатором, який працює понад 2 хвилини. Факт 8. У Катарі є парк з гігантськими квітами, які світяться вночі. У столиці Катару Досі розташований парк «Квіткове поле» – унікальна інсталяція з величезних металевих квітів, які ввечері світяться яскравими вогнями. Цей парк став популярним місцем для прогулянок і фото серед місцевих та туристів. Факт 9. Швейцарія вимагає мати для морської свинки друга. У Швейцарії діє закон, який забороняє утримання морських свинок поодинці. Вважається, що вони соціальні істоти і самотність спричиняє їм стрес. Цей закон визнано одним із найгуманніших у світі. Факт 10. Дерева мають нічний ритм, ніби вони сплять. Дослідження показали, що деякі дерева опускають свої гілки вночі і повертають їх у денне положення зранку. Це пов'язано зі змінами тиску всередині клітин. Хоч це і не сон у людському розумінні, явище демонструє, наскільки живі дерева і наскільки вони реагують на навколишній світ. Факт 11. Плаваючі села в Камбоджі. На озері Тонлесап люди живуть у хатах на палях, що плавають на воді. Вода піднімається і опадає залежно від сезону, тому село пливе разом із рівнем води. Там є школи, ринки та навіть лікарні. Усе на воді. Факт 12. У Тунісі є підземне село, де люди живуть у печерах. Село Матмата в Тунісі та це місце, де люди живуть під землею. Жителі століттями виривали печери в глиняних пагорбах, створюючи справжні домівки прямо в землі. Такі оселі чудово захищають від спеки вдень і холоду вночі. Ці печерні будинки мають внутрішні дворики, кімнати по колу та навіть сходи. Все як у звичайному домі, тільки під землею. До речі, Матмату можна побачити у фільмах про зоряні війни. Саме тут знімали дім Люка Скайвокера. Факт 13. Вулканічне озеро Накуру в Кенії з рожевими фламінго. Озеро Накуру щороку приваблює мільйони рожевих фламінго. Вони поїдають водорості, що фарбують озеро у рожевий колір. Видовище ніби живий килим із птахів.
Факт 14. Підводний музей мистецтв у Мексиці. У затоці Канкун створено підводний музей скульптур, який допомагає відновлювати коралові рифи. Туристи можуть плавати серед мистецьких творів, занурюючись у дивовижний світ. Факт 15. Місто-привид Гранаділья в Іспанії. Гранаділья – це середньовічне місто в Іспанії, яке перетворилося на місто-привид не через землетруси, а через рішення влади. У 1955 році було ухвалено план побудови водосховища Габріель і Галан. Через страх затоплення мешканців міста примусово евакуювали. Проте згодом виявилося, що Гранаділья не затопило, вона залишилася на узвишші, сухою та неушкодженою. Нині це туристична перлина, відкрита для відвідування. Вузькі вулички, старовинні мури та башти створюють унікальну атмосферу, немов час тут зупинився. Факт 16. Велика бар'єрна лісова стіна в Китаї, Велика зелена стіна. Щоб зупинити поширення пустелі Гобі, Китай посадив понад 20 мільярдів дерев. Цей проект простягається на тисячі кілометрів і вважається найбільшим в історії боротьби з пустелюванням. Факт 17. Музика, яку чують кити. Кити спілкуються довгими піснями, які можна почути на сотні кілометрів під водою. Деякі з цих пісень тривають до 20 хвилин і мають складну структуру, що нагадує музику. Факт 18. Кольорові пагорби у В'єтнамі. У регіоні Ба-на-Хіллз розташовані пагорби з яскравими відтінками червоного, жовтого та зеленого. Вони нагадують кольорові шапки. Унікальне природне явище. Факт 19. Поштові голуби використовувалися у війнах. Під час Першої і Другої світових війн голуби доставляли важливі повідомлення, коли інші засоби зв'язку не працювали. Їхні служби врятували тисячі життів. Факт 20. Кришталеві печери Мексики – скарби під землею. Під містом Найка знаходяться величезні печери з гігантськими кристалами селеніту, де деякі кристали сягають 12 метрів у довжину. Це одне з найбільш вражаючих природних див світу. Світ настільки глибокий і незвичайний, що кожен факт відкриває нові горизонти. Дякуємо, що були з нами до кінця. Підпишіться, поставте лайк та натисніть на дзвінок, щоб не пропустити нову частину. Напишіть у коментарях, який факт ви хотіли б побачити у наступному випуску. До зустрічі! Слава Україні!